Всім привіт! Сьогодні будемо розпаковувати три пакетика. Почнемо з цього Robin, маленького помічника Бетмена. У нього тут такий є ранець. Ранець якийсь безтолковий. Ну, що є. Ззаді нам показується масштаб цієї решотки. Так, зараз його розпакуємо. Так, в наборі у нас його ранець виходить на суму тридцять п'ять гривень двадцять п'ять копійок. Що якось, ну, мало, мабуть. Я вже зажравшися, мало. Хочу більше. Ну, більше немає. Давайте подивимося поближче. У мене вже новий кронштейн, якщо ви побачили. Тепер він модернізований. Так, його дитину цю відкладаємо. І запчастину у нас вон цікава. Бачите? Це щоб на шию вішати йому всякі бебахи. Вон. Гвинт. Ось ці решіточки. Палка, його знаряддя для лупцювання. Ось ця прикольна, у мене такої, мабуть, ще не було. Оце стандартні. Стандартне, таке вже щось було в мене. Так, і найдорожча деталь в наборі це ось ця. Так, бачите, який крепежик. Коштує шість вісімдесят вісім. На другому місці у нас йде така пластина. Коштує шість тридцять дев'ять. Бік-обік ідуть. Ну, наступне займає ось ця фігня п'ять дев'яносто сім. Як вам, да? Я вже неодноразово казав, що ціни за рідкості, кольору, складності побудови самої деталі та її кількість випуску в наборах. Ціни з цього різняться. Так, і найдешевша у нас гривня двадцять. Потім йде жовтенька така, гривня двадцять шість. І замикає круг найдешевших оця фігня, гривня сорок п'ять на даний момент. Так, переходимо до хлопчика.
Так, давайте подивимося на його тушку. Тушка прикольна. Тушка гарна. Так, і дивимося склад. тридцять вісім дев'яносто дев'ять його штучка. Так, ножки хлопця. Ого, ножки коштують. А, дивіться, це прям атас. Ноги давайте зупинимося. шістдесят п'ятдесят шість. Ці ноги, вони, я вам зрозумів. Я зараз вам розповім, як я зрозумів. Бо мені ж немає де брати інфу. Є великі, ну, стандартні міні-фігурки. Є діти. У дітей ножки маленькі. І є підлітки. Ну, вони ж і не діти, і не дорослі. Дивіться, давайте на прикладі цього пожарного. Бачите? Так. У дітей, е, передусім, ножки не згибаються. А от цього, бачите, підлітка, ножки згибаються. Так, а в мене дитя є в цьому причудовому пакеті. Мабуть, дитини у мене немає. У мене, правда, є інший підліток. Я це вже зрозумів, коли проводив зборку. Ану, Робін. Ну, у цього він, бачите, вже дорослий. Це не такий підліток. У мене є ось ця, вона також підлічка. Вона також підліток. У неї маленькі ніжки. Бачите, пупирочки. І з тому ці ножки коштують аж цілих шістдесят гривень. п'ятдесят шість копійок, бачите. Вони одинакові. Так, це зайве прибираємо. Ще, ото, що я не знімав, ще нікуди не розклав. Так, давайте дивитися на голову. Хоба така і зла, давайте злу ставити. сорок три вісімдесят шість. Так, а де наш Бетмен? Тобто Робін минулий. Бачите, цього червона маска, цього зелена маска. Повністю відрізняється. Так, а, дивіться, оця фігня іде як частина мініфігурки. Вона є невід'ємною частиною. Давайте йому злу, як домовились. Так. Перука вісімнадцять двадцять чотири.
Хоба. Так, блін, через камеру трошки. Отак от. І оця фігня коштує дев'ятнадцять гривень три копійки. Прикидуєте? Це отакої. Так, давайте я його зберу за кадром. Хоба. І ви побачите зразу готового. Та-дам! Обана! Оцей от хлопець. Підліток. Не хухри-мухри. З цим <laughs> не можу попасть. Хоба! Бачите? Хоба. Так, давайте ще вам назову, скільки коштує паличка, бо це його знаряддя два двадцять дев'ять. Із цікаво також, це, як він, гвинт. двісті дев'яносто, ой, дві гривні дев'яносто дві копійки, вибачаюсь. Я вже сліпий. Так. Давайте переходити до наступного. До наступного дівчачого набору. Та-дам! Як вам? Ось отак от, дівчачий набор. Брав його виключно за, заради деталей. Вірте мені, це тільки заради деталей. Іншого мені не потрібно. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Випадайте, тільки не розлітайтеся, будь ласка. Так, тут все. Подивіться, все чи ні? Начебто все. Так. Зараз я розкладу. Так. Ось так от. Так, із цікавого мені оця принтована деталь з зеркалом. Помада. Так, фокусуйся на помаді. Оця фігня прорезинена. Так, ну, корона то така херня. Вона мені до жопи є нема. І як вона, розчоска, як буде по-українськи, я не пам'ятаю, не пишіть. А, що така фігня є? Перший раз таке бачу. Ну, це, типа, кришечка від бутилки. Ну, все. Так, так, Robin був дві тисячі двадцять другого року випуску. Так, і ця дівчача фігня дві тисячі двадцять першого року. Так, найдорожчою деталлю є дзеркало, ви, мабуть, вгадали. Вона коштує одинадцять гривень шістдесят дев'ять копійок. Далі у нас йде оця помадка. Давай фокусуйся на помадці. дев'ять гривень п'ять копійок.
Третє місце займає, як ви здогадались, оця штукенція. вісім гривень дванадцять копійок. Так, із цікавого по цінам ось ця корона чотири двадцять три, розчіска три сорок чотири. Найдешевше оказалась оця піпка. Ця піпка коштує шістдесят п'ять копійок рожева. Потім ось ця коштує дев'яносто одну копійку. І замикаю круг. Ось така. Як вона? Лавандер колір чи як. Тут їх три відтінка, щоб ви розуміли. Хоба. Хоба. Може ще якісь є. Значить, це вже все. Так, і колір замикає ось цей. Так, а ну який це колір, воно показує мені. Medium Lavender. Бачите. Так. Взагалі тут на дев'яносто шість гривень сімдесят чотири копійки. Деталі. Так що знову буду збирати за кадром. Зараз, одну секунду. Так, зібрав. Саме цікаве, давайте якось спробуємо ось так. Зря я штатив це купив. Так, бачите. Перша частина. Ну що, схожа на те, що на пакетику намальовано. Тут аж три ігрові частини цього набору. Помадка з розчісткою. Розчісткою. Кроватка якась чи пуфік. Та ось ця мадмуазельна фігня. Так. Балансуємо, балансуємо. Так, це все. Наступне та останнє на сьогодні йде ось цей набор по ніндзяго. Бачите, змією. Там саме цікаво, що є окремо частини, як воно називається, ігрові стандартні для набору, та є деталі мініфігурки. Да, мініфігурка складається з звичайних запчастин, які є невід'ємною частиною. Так, начебто все. Так, давайте сюди передвинемо, підзумуємо. Дивіться, який кристалик. Он ця фігня. Я думав, тут кристал знаходиться, а тут отака піпка.
Фальшивка, як кажуть. Так, найдорожчою, так, окремо відходить від цієї рептилоїдної фігні частинки. Ось так. Потім йде де. Як вона там? Забув, як називається. Кій, сай, осай. Та ось такий. Оце все, що у стандартний набор входить, як кажеться. Найдорожчою є сай. Бачите, який він коштує три сімдесят сім. Потім далі йде кристал. Бачите, гривня вісімдесят шість. Ось ця фігня з піпкою, з дирочкою внутрі. Гривня сімдесят і золотий конус дев'яносто дві копійки. Так, далі йде все ящірки. Ящірка у нас тут прям бомба. Так, ящірка сама дві тисячі двадцять другого року. Чого ящірка? Змійка. Давай, показуй. Так, у нас технічні незручності, відвалився інтернет, як завжди. Зараз одну хвилинку.
Você falou pra mim de amor e tal, veio pra mim, roubou meu coração. Palavras raras na minha alma.
Так, продовжуємо після технічної перерви. Почнемо. Так, дивіться, яка тут тушка. У нього золота рука. Якісь на нагрудники до серця фігня. Рука золота. Колір приємний, якийсь голубий. Бачите. На камері він трошки іншого кольору. Він такий зеленуватий. Як він називається по-научному? Dark Turquoise какой-то. Ось такий, щоб ви розуміли, якщо вам буде цікаво. Так, давайте. Тушка наша коштує сорок три гривні шістнадцять копійок. Так. Далі давайте вам покажу ось цю причудову голову змії. Ну да, бачите, яка вона офігезна. Вміють же, блін, спаювати декілька пластмас. Як вони це роблять? Ну, я розумію, як вони це роблять, но зробити це дуже складно, як по мені. І опля. <laughs> Все, мініфігурка зібрав. <laughs> Інше, це все запчастини. Ну, голова коштує тридцять сім двадцять вісім. Потім ось тут капсула така коштує сім сорок. Найдешевше коштує ось ця піпка шістдесят шість копійок. Ой, промахнувся. Так, ну і паутинка. Ось це п'ять двадцять чотири. Паутинка така три вісімдесят два. Та щось я промахуюсь. Так. Гривня тридцять дев'ять. дванадцять тридцять три. Потім сімдесят три копійки. І гривня сорок дев'ять. шість штук таких. І таких по п'ять двадцять чотири. Також шість штук. Ну, зараз буду збирати за кадром. Чекайте.
A few minutes later.
Так. Ну, перше, що я хочу сказати, ця змія-паук дуже офігезна річ. Дивіться, яка вона. Вона стоїть. У неї навіть це, як вона називається, кристал цей. Кіт у мене запакувався в пакет. Бачите, який він класний. Я рахую, що це прям бомба. Такий чук. Давайте віддалимо трохи, щоб тримати. І можна ножки там. Шість у нього ножик. Сай. Так що бомба. Нарікаю його супербомбою. Бачите, навіть якесь топливо у нього є. Це паровий двигатель. Ця вся фігня працювала. Так що круто, круто, круто. Ножки можна зчавити. І він типу таки пливе. Ось так от. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте, давайте свої зауваження, поради та натхнення. Будемо читати, дивитися та обмірковувати. До зустрічі!